Поплавочки заякорилися на місці. Здається, за кущиком, а там <laughs> п'ятдесят метрів до нього. І поряд ще один. Оцей тільки й лове. Того що риба, яка рухається, спочатку на нього наїжджає, а потім уже на інші. Він перший зустрічає, так сказати, товстолобика. Прикормка кончилась, а значить, контрольне слово надо замішать новой. Товстолоб не ловиться, не росте кокос. десятиміліметровий попапчик відпрацював на Інгульці, ви пам'ятаєте відосик. То горох, це кисла груша. Пару раз діпував, теж покльовки були. Не отпугує, <laughs> якщо що. Ладно, начнем з кукурузи. О, у нас її відро і трошки. Так, це тут не повинно бути. Опана. Два. Мій улюблений Ц С Л, найулюбленіший. Той, який нам дав дорогу, дав, про-, проклав по ловлі кар-, карпа. Якщо є амінокомплекс, то гріх не залити. Смачного сазаняра. Конопелечки натуральні, тому задіпуються під амінокомплекси і Ц С Л. Я сьогодні щедрий, весь пакет. Пелець тигровий горіх буде на посошок. А зараз зальємо ще трохи брашки. Надо було б дати настояться.
Але я бачу, що воно вже готове. Остальне макуха добере. Як показала практика, макухи, макуха надо. <laughs> Ніколи, це, мені цей прикол ніколи не надоїсть. Йоханий бабай. А якщо надо, значить засипем побільше. Вона хорошо впитує. І якщо що, макухи взяв дві з половиною пачки, плюс розбавить найдеться чим. О, красота! І ось сюди, щоб вдобніше було доставати. Вкусняшка готова на вечірнього сазана. Хто це зробив? Розберемося. Обана. Ось він горох. Огорошим місного карапяру. На Інгульці спрацювало. І тут спрацює так. Кислотою вверх чи вниз? Давайте вверх. М'ягенький попап. Буває, попадаються в когось такі жорсткі, щоб фіг проб'єш, а тут, видно, ще не засох. Не дай попапу засохнуть. Так. Порядок. Снасть готова. К бою. Перший заїхав з горохом. З горошинкою крупного калібра. Десяточка. А от кораблик дорогу додому плутає. Не ровен час в якийсь кущ вріжеться. Хоча не должен був. Обана. Ех, колись я туди навернуся. Не ровен час, скоро це случиться. Так, це у нас Це у нас четвертий на сімдесят метрів. Поїхав. Прямо сазанчику під, під носа. Під хвоста. Мені кажеться, наш дальнобойщик містами халтура. Чи це просто сонце так світить. Іноді кажеться, що він готовиться вигружати раніше времени, не довозя два-три метра. Хоча дивлюсь, ні, нормально. Показалось. Це вам не почта Росії. Оп, Раїсії. І отут іще перезавезем. А там, де схвата, там і витягнемо. Щось задьоргалось. Не успіли ми всі перезавести. То у нас тут макухи нажерся под це селом. Непогано. Так, нам дзвонять. Це, мабуть, шашлики їдуть. Ух, сидить карапяра. Кораблик до, догони і задави його. Обана. З першим сазанчиком вас. Але не нас. Так, ладно, я помню, я помню. Не ругайтесь там в коментарях, мовчки ставте лайки і дивіться далі. Дубль два, хто помне, який це сектор. По-моєму, це четвертий. Да, похоже, взяв приблизно туди, але не точно. Косить на сусідній брин. Може, це був шостий? А, сьомий. Це, мабуть, був сьомий. Так і єсть. Давай, косяч вправо. Да, трошки взяв, а то одну на одну ложить, він все равно їде. Він іще дужче їде. В цей самий. На сусідню снасть. Значить, значить, все їхало правильно.
Значить, изначально все їхало правильно. І таке буває. Тут головне не пробдеть. І прямо під комишок він зараз все вигрузе. Є сброс бомб. Отбомбився по сазану наш бомбардировщик. По цим сепаратюгам руського міра. І поки кораблик повертається, вас чекає ще один коропець. Ну не праздник, скажіть. Еть. Это просто який-то у вас праздник онлайн. Бо тут ждеш по два-три часа, по півдня, щоб один ролик снять. А вас два коробця без стоп кадра радують. Ого, в сусіда літає кораблик. Нашому до нього далеко. Куда? Комиши, обратно, туда, назад. Іще. Рішив повоювати на виході в пекло. У відро. Оп, назад. Хорошо засів. Мудак, сазан дикий. Рішив побороться, хвіст великий. Ну, міг, бувають і побільші. Оп. Гібриди коропа і цієї рибки золотой. Там хвостяра, як вся рибина. Непонятно тільки толк, який від того хвоста, може просто інвалідна мутація. Всяке буває. Ну от і все, шабашим, ловити ще можна, но не нужно. Попапчик порадував коробчиками. Рекомендую, десяточка. двадцять грам вес пишуть замість количества. десять міліметрів. Діпуєм, але не часто. Того діпа ще дофіга. Кальмар полуниця, колись настане твій час. Все поставив на стіл і нагору, бо собака зараза може запригнуть.
Ну, хоча б криси, може, не полізуть. Ну, це прикормка, будемо надіятися, нормально. Хоча прошлу ніч родпод завалили, непонятно вообще на що, на що він їм понадобився. Ночью бабах, сигналізатори сработают, подриваюсь, тінь, вщух, пролетіла, і родпод з усіма спінінгами на землі лежить. Піпець. І это піпець окончательний. Якось так. Що ж, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Ссылочка, ссылочка на все це добро в описі під відео. Воно все це робоче добро. Ми фігньою не ловимо, ну ви в курсі. Воно у нас довго не задержується, якщо щось не лове, не работає. Добавим вам котика. Я знаю, ви котиків любите, як там наш Мурчик. Погнали додому. Ох і шкода, так і слідить, так і слідить, щоб десь нашкодить. Рижик. Кс-кс-кс-кс. Іди і гладь мене повністю. А. Рибки накушались. Реп'яхів наловив хвіст. Вовчий хвіст наловив реп'яхів. Хто це все буде вигризати? Ну, і шкода. Помурликай підписникам. На прощання, кажи, хай ставлять рижу, рижому лайки. Діляться роликом з друзями. Обов'язково хай проходять по ссылочках в описанні. А то прийде риженький вовчок і укусе за бочок. <laughs> Себе за лапу за задню укусе. Ач, ач, ач. Вже не такий дурний, не кусає. От такі от пироги. Всім хорошого дня.